Доброго дня, мене звати Корнієнко Максим, я є експертом відділу тваринництва та переробки компанії BTU. А сьогодні ми вам розкажемо, порадимо 5 найважливіших етапів в силосуванні. Отже, етап перший. Він є один із найважливіших, це є підготовка, тому що підготовка до саме силосування, вона є важливим в процесі зберігання самого силосу. Тобто під'їзди до самих ям чи сховища, вони повинні бути чистими, якщо є можливість, заасфальтованими та бетонованими. Стінки повинні бути побіленими і яма повинна бути чиста від решток самого корму. Етап другий – це є саме трамбування. На силосній ямі повинно присутньо бути мінімум 2 трактори, в залежності від розміру ями і маси, яка там зберігається. Один трактор застосовується, як правило, для підгортання-розгортання самої силосної маси, а інший трактор, він їздить постійно, трамбує по силосній масі. Тобто є правило 1 до 3, це розподільне саме зеленої маси 15 см один шар, для того, щоб якісніше і краще саме затрамбувати силосну масу. Етап третій – це нарізка та вологість. Вологість повинна бути в районі 60-65%. Нарізка – це від 1 см до 2. Це, звичайно, залежить від вашого комбайну. Якщо ми говоримо про вологість, то вологість можна перевірити двома шляхами. Перший шлях – це стандартно, це мікрохвильовка. І другий варіант – це, скажімо, вологомір, який більше для провідних великих господарств, які це можуть застосовувати. Якщо ми говоримо про фазу, то фаза – це молочно-воскова стиглість. Ну і важливо саме в перевірці вологості – це кожні 3-5 машин, які приходять з поля, їх перевіряти. Четвертий етап. Він є найважливішим саме в силосуванні, тому що це є вибір консервантів. Консервант, якщо ми говоримо про консервант, то наша рекомендація – це наш препарат Силакпро. Підвищує якість процесів силосування кукурудзи, пригнічує розмноження та ріст дріжджових та пліснявих грибів, суттєво підвищує аеробну стабільність силосу та перетравність кормів, збільшує строки зберігання силосу в сховищі до 2-3 років. Зменшує втрати сухої речовини та біологічно активних речовин, сприяє накопиченню молочної кислоти, збереження протеїну та каротину, зменшує вміст небажаних мікроорганізмів. Рекомендована норма внесення Силакпро на силос – це від 4 до 6 грам на тонну. Ну і останній етап є завершення. Намагайтесь закрити сховище за 3-5 днів. Чим швидше ви закриєте, тим буде краще. Дякую за увагу. Надіюсь, було дуже корисно. Готуйте якісний силос і обирайте Силакпро.